У невеличкій літній компанії, яка жила з сезону в сезон, робота завжди йшла у спеку. Тут натягали мішки і не будували мости, але й часу на лінощі не лишалося. Телефони дзвеніли без упину, клієнти вимагали уваги, замовлення сипалися безперервно. Дев'ятеро працівників тримали цей механізм у рівновазі, двоє чоловіків, на яких припадало все справді важке, і семеро жінок, кожна зі своїм характером і темпом. Та одного літа злагоджений ритм зламався. Дві співробітниці пішли у відпустку, мовчки, заздалегідь усе спланувавши, ніби вислизнули у найдорожчі дні сезону. А ще дві оголосили про вагітність. У однієї вже сьомий місяць, у другої початок другого. Ніхто не сперечався з правом на обережність, але обережність швидко перетворилася на майже повну відмову від роботи. Прибиральниця носила замість них теки, менеджерка відповідала за їхні дзвінки, чоловіки брали на себе навіть те, що не входило до їхніх обов'язків. Усі бачили, ці двоє вже ніби пливли за течією, прикриваючись законодавством, яке справді дозволяло їм уникати навантажень. І колектив почав тріскатися зсередини. Ніхто не хотів працювати за себе і за ту дівчинку, якій не можна плутати ноги. Компанію фактично тримали на плечах троє людей, включно з директором, який замість свого першого за роки відпустки залишався в офісі до ночі. Його дружина, мріючи про море, не розуміла чужої втоми, чужих законів. Її обурення лише додавало йому тиску. Та найбільше всіх здивувало інше. Коли в кінці місяця тим трьом працівникам підняли зарплату наполовину і пообіцяли премію, саме вагітні образилися найбільше. Їм здавалося несправедливим, що колектив розділяють на потрібних і зайвих. Адже вони теж приходили щодня, теж працювали. Попереду витрати, дитячі речі, лікарі, вони очікували підтримки. Компанія продовжувала працювати, але атмосфера стала важкою. У взаємних докорах губилася головна правда. Ніхто не винен цілком, просто одні втомилися від тиші й порожнечі за столами колег, інші – від страху втратити роботу або завдати шкоди дитині. І серед цього хаосу ще ніхто не знав, як знайти рівновагу між людяністю і відповідальністю, між законом і совістю, між правами і роботою, яку хтось таки мав виконувати. З чим стикалися ви під час вагітності? Підтримкою чи осудом?